Нещодавно в інтернеті з'явилася новина, що в Ірпені планують відкрити аквапарк. Що про це думають мешканці Ірпеня та що справді потрібно місту, дізнаємося сьогодні. Чи чули ви, що в Ірпені планують збудувати аквапарк?
Ні, не чу. Ти чула, да? А я не чула, ну це дуже добре.
Аквапарк? Чув.
Чули і бачили.
Да, я кожен день їздю і дивлюсь, що то делають, що то там.
А, ну щось читала.
А як ви до цього ставитесь?
Ну, якщо людям нема куди кошти вкладати більше, то хай будують.
В цілому, ну, ідея хороша, мені подобається, ну, чому би ні.
Ну, добре ставимося. Це гарна ідея.
Отлично. Мы хоть переселенцы, но отлично ставимся.
Ну, це добре. Хай відкривають.
Ну, добре, класно, це радісно. Угу.
Да, чула, була б дуже рада, якби таке було.
Да. Нормально, <laughs> позитивно.
Прикольно.
Дітям подобається, вже щасливі ждуть.
Ну, просто відмивання грошей, де і все.
А чого вам в Ірпені не вистачає?
Житла свого.
Дорог, інфраструктури, є багато чого. Там район е, Ес Ем У, так, ну той, що там е, Ірпінські липки відбудовують, а там ще трошки далі. Е, побудувати побудували, а ходити люди мають, наприклад, по дорозі з машинами.
Шкіл, садочків.
В Ірпіні е, гарного мера не вистачає. Не вистачає не, е, достройки недобудов.
Так, так як пенсіонерки, то мені все вистачає. Детських садочків, дитячих государственних садочків.
Да все вроде вистачає. А що, що жалуватися? Пенсія маленька, все.
А можливо, є щось, що надто багато в Ірпені?
Напевно, магазини, супермаркети.
Людей зараз надто багато. У нас був колись, ну, просто курортне місто було, а тепер вже таке якесь китайське гетто.
Неадекватних, напевно, керівників. Якщо було б все адекватніше, починаючи з верхушки, то було б, напевно, і добре всім соціуму.
Кажуть, що дуже багато парків, але парки, ну, це навпаки, це, це ж класно.
Ні, багато нічого не буває.
Мені все вистачає. Дай Боже, щоб він процвітав. Ірпінь дуже-дуже гарний городок.
Ні, все дуже чудово. Люди чудові, все чудово, погода зараз чудова.
Ну, багато, може, цих магазинів кругом, але я ж не ходжу по всіх магазинах. Ну, одне. Так що нормально. У нас в Ірпені зараз стало нормально і хорошо. Ну, тільки дай Бог, щоб закінчилась війна. І хлопцям допомагати все більше і більше.